Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи боїтеся ви смерті?
А, ні, не боюся.
Треба боятися Бога, щоб не грішити, щоб до церкви ходити, щоб молитися, нікому зле не зробити. Добром. Тобі людина зло, а ти йому добро роби.
Боїтеся?
Ну, на даний момент я дуже сильно боюсь пауків. Вони якісь такі бридкі. Вообще.
Ем, втрат функції свого організму. Тобто слуху, зору, втрата рідних.
А у вас є якісь фобії чи страхи?
У мене є фобія, боюсь висоти дуже. І ще боюсь павуків.
Скажіть, будь ласка, чи боїтеся ви раку легенів?
Так, боюсь. Сильно боюсь.
А що ще боїтеся?
А що ще боїтеся? Які у вас є страхи?
Я- Я думаю, вам одного аркуша не стане, щоб я написав.
Висоти боюсь, собак боюся. Тут бігає собака така страшна. Дуже страшно.
Будь ласка, чого ви в житті боїтеся?
Боюсь? Не знаю.
Якісь страхи, в- фобії, щось таке?
Да ні, нічого не можу сказати, бо...
А смерті?
Ну, смерть – это порядок вещей. Нічого такого я вам сказати такого цікавого не можу.
Чого ви боїтеся і що є вашим найбільшим страхом?
У мене немає найбільшого страху, але я боюся висоти.
А ви вірите, що ви це переборете і, ну, і для вас це не буде проблемою?
Так, вже переборов, катався на атракціонах, дуже сподобалося. Висота взагалі мене не був повний вражень. Мені це дуже сподобалося.
Ну, дай а в камеру скажи.
Е, чого ви боїтеся?
Напевно, мікрофон і камери.
А добре, чекаю від вас. Так.
Я не знаю. Ющенка. А чого його?
А я боюся, напевно, себе.
Скажіть, будь ласка, чого ви боїтеся?
Завтрашнього дня.
А ви?
Не знаю. Нічого не боюсь.
Ну, хвороби якогось, наприклад. Хвороби якогось.
Дівчат з жовтим мікрофоном.
Висота.
І ще щось таке, якісь більші цінності.
Навряд чи більше чогось. Найбільше висоти.
Нічого, що? А чому?
У вас немає ніяких страхів? Нічого, нічого?
Ну а чому я?
На мою думку, я боюся найбільше Ну, не знаю, втратити батьків. Бо подивитись, які це е, є сім'ї, в яких нема батьків. Це, наприклад, моя думка.
Не знаю.
Ну, якісь страхи, фобії.
То вроді нема. <laughs> Нема, нічого не боюсь.
Боюся не зробити все, що я хочу.
А політики боїшся?
Ні.
Не боюся, але кожна людина повинна знати свою перспективу. І це не тільки для мене особисто, а я так думаю, що кожна, кожна особистість так повинна думати.
Ну так, тут є багато чого такого.
Будь ласка, чого ви боїтеся в житті?
Дівчат з жовтими мікрофонами, які в неділю зранку так до тебе підбігають.
Не знаю навіть.
Якісь страхи, фобії у вас є?
Ні.
Ні. Так.
Скажіть, будь ласка, чого ви боїтеся?
Навіть не знаю. Поки ще вчуся, то своїх наставників, а потім буде видно. Появиться щось інше.
Смерті, напевно, якісь хвороб якихось невиліковних.
Треба, не треба, от того, що зараз є.
Не знаю, нічого.
Якісь страхи, фобії, чи там втрата, наприклад, близьких, щось таке.
Нічого.
Не знаю, не треба подумати.
Взагалі нічого в житті?
Взагалі нічого.
Ну тобто ні смерті, ні, ні,
Ні смерті, нічого?
Ні паралельно, в принципі.
Найбільше це не бути собою, напевно. Втратити себе.
Чужих жінок. Оп.
І все?
І все, більше нічого?
Все вже мені стає. Я в, цього, в цьому житті багато бачу. Дуже багато. Так що нічого не страшно.
Доброго дня, це вуличне опитування. Скажіть, будь ласка, чого ви боїтеся?
Ми боїмось сурогатної горілки, абстинентного синдрому і білої гарячки.
Ранкової білої гарячки.
У вас те ж саме чи є якісь інші?
Ми разом споживаємо, тому, мабуть, разом. Ми браття по деяких напоях спирту.
Дай Боже, вам ніяких таких чого ви боїтеся?
Доброго дня, в цьому, в цьому житті я нічого не боюся.
Отже, всі ж страхи видумають, боятися смішно, ми живемо, щоб жити, а не дайте себе залякати.
Ну що ж, сьогодні ми дізналися про людські страхи, які зараз молодь тривожить. Нас, нами намагалися маніпулювати все наше життя завдяки страхів. Але давайте позбудемось їх. Настав час щось міняти. Беріть приклад з молоді, не бійтеся дурниць.